Якщо ви бажаєте захистити свою оселю від протікання води, то система контролю протікання води Koer п'ятнадцять нуль один SET радо вам в цьому допоможе. І що входить до комплекту? Ну, спершу це інструкція, яку ми радимо ретельно дотримуватись при монтажу системи. Далі це датчики. У комплекті йде три датчики контролю протікання води, але в разі, якщо вам потрібно, ви можете одночасно під'єднувати до двадцяти датчиків. І два крани. Крани у нас електричні, що під'єднуються безпосередньо до контролера протікання води. Контролер протікання води має живлення двісті двадцять вольт та не має резервного живлення. Тож, в разі, якщо ви бажаєте захистити свою оселю і не мати лишнього клопоту, вам у цьому допоможе система контролю протікання води від Koer п'ятнадцять нуль один SET.